Це подкаст «Перший буддійський». Ми розповідаємо про буддизм та навколо буддійські теми максимально доступною мовою. Намагаємося по можливості охопити всі автентичні буддійські течії. Подкаст стане в нагоді і тим, хто віддавна практикує буддійську медитацію, і буддистам-новачкам, і тим, хто просто має щирий інтерес до цієї прадавньої духовної традиції, яка за час існування змінила на краще життя без перебільшення десятків мільярдів людей. Користі цей подкаст зможе вам дати рівно стільки, скільки вам під силу взяти, не більше і не менше. Тож будьте уважні і слухайте. Інтерв'ю з Цокні Рінпоче про лунґ.
У вашій новій книзі «Відкрите серце, відкритий розум» ви торкаєтесь теми тонкого тіла і його впливу на наше життя. Як нам слід розуміти поняття «тонке тіло»?
У традиції тибетського буддизму тонке тіло, або тибетською лутрава, поєднує тіло та свідомість і є домівкою для емоцій, які впливають на обох.
Тобто це дуже важлива річ, яка невідома західній психології. Чи не могли би ви, будь ласка, пояснити систему тонкого тіла детальніше?
Тонке тіло складається з трьох пов'язаних аспектів. Перший охоплює те, що по-тибетськи має назву ца, або по-санскритськи наді, і зазвичай перекладається як канали. Вони тісно пов'язані з мережею нервів, які проходять крізь наше тіло, однак це не одне й те саме. Ці канали – це шляхи, які дають змогу іскрам життя, тігле по-тибетськи або бінду на санскриті, циркулювати, і їх можна порівняти з нейротрансмітерами, хімічними посланцями, які впливають на наш фізичний, розумовий та емоційний стан. Тігле циркулюють по каналам завдяки тонкій енергії або внутрішньому вітрові, який на тибетській мові зветься лунґ, на санскриті прана.
Певна кількість лунґу – це нормально для тонкого тіла, але трапляються також розлади енергії вітру. Чи можливо, щоб розлад лунґу посилювався через практику медитації, негативно проявлювався на рівні відчуттів?
Саме так і є. Будь-що, чим ми займаємося, практикою медитації чи в будь-якій іншій ситуації, лунґ може посилюватися. Це може траплятися, коли ми перевантажені або виснажені, або коли наші емоції сильнішають і навіть захоплюють нас. Будь-яка практика, яку ми виконуємо з наміром зробити її правильно чи досягти успіху, коли при цьому не вистачає розслабленості і легкості, збільшує напругу і занепокоєння. Я говорю зараз тут про намір силувальної, гнаної, націленої на результат практики. Наприклад, якщо ви хочете швидко начитати сто тисяч мантр упродовж кількох днів, це може призвести до лунгу, енергетичного розладу, адже ви неприродньо прикладали надмірні зусилля.
Що саме трапляється цієї миті?
Коли свідомість раз по раз вимагає більшої швидкості через завелике збудження, великий натиск і необхідність робити щось швидко, тонке тіло зрештою виснажується. Через надмірну активність на ментальному рівні тонке тіло одержує сигнал налягати, пришвидшитися і, зрештою, невгамовний лунг міцнішає. Природна рівновага тонкого тіла порушується і у певний момент трапляється розлад лунгу. Також, коли ми надміру серйозні, стривожені, сильно захоплені і наша свідомість невгамовна, це призводить до стану, який може спричинити хвилювання та невгамовності в тонкому тілі. І ці патерни поведінки можуть глибоко вкорінюватися в каналах через цей розворошений лунг. Тому нам слід навчатися тому, як вправлятися з цією енергією розважливо.
Що нам робити з розладом лунгу?
Надміру активний лунг заплутує і бентежить нервову систему тонкого тіла і стає чимдалі жорсткішим і твердим, і через це блокується вроджена здатність співчувати. Ваш уроджений хист відчувати безумовну, неупереджену любов, теплоту і відкритість. А без цієї здатності ви не зможете відчувати люблячу доброту та співчуття до інших і любити їх. Нам слід перепоєднатися з нашою основною природою і розслабитися в цьому. Також є особлива йогічна дихальна вправа, яка має назву дихання вази, яка може добре стати вам у нагоді. Дихання тісно зв'язане з тонкою енергією вітру. У моїй книзі «Відкрите серце, відкритий розум» я присвятив цьому методу цілий розділ.
Цікаво, що ви згадуєте йогічне дихання. Чи варто практикувати йогу, цигун та пранаяму, щоб більш заземлюватися під час медитації? У мене таке розуміння, що в традиції тибетського буддизму настанови про дихальні вправи зазвичай не дають.
Йога, цигун та схожі методи, які врівноважують енергію, можуть бути надзвичайно корисні, коли лунг розбалансований. Коли є розлад, субтильні краплі, тобто на тибетській тігле, не можуть вільно рухатися по центральному каналу. Через це трапляються блоки, і не лише на ментальному рівні чи фізичному тілі. Є відчуття, що енергія заблокована. У цих випадках такого роду вправи можуть згодитися, щоб відновити природніший баланс. На мій погляд, багато старших тибетських лам не усвідомлюють, що встановлення цього балансу в тонкому тілі таке важливе на Заході. Традиційно в тибетському буддизмі методи, про які ви згадали, коли задавали питання, навряд чи використовуються стосовно тіла.
Тому їх значення тут багато вчителів просто не усвідомлює, бо вони про це мало знають. Також це пов'язане з особливістю тибетського суспільства, у якому емоційне тіло було загалом стабільне і більше наголошувалося на лікуванні фізичного тіла, як, наприклад, шиї чи суглобів тощо. Більше того, у Тибеті загалом мало уваги приділяли тренуванню розуму і освіті до китайського вторгнення. Повна освіта здебільшого була доступна тільки в монастирях. Не було системи публічних шкіл, і більша частина населення складалася з кочівників, дуже простих людей з милим, життєрадісним норовом. Тому не було нагальної потреби займатися емоційним лікуванням. І з цим аспектом взагалі-то усе було досить добре. Щоб розвивати розумові здібності і тренувати свідомість, застосовувалися методи докладного уявлення мандали. І це пробуджувало розум. І це була важлива якість, яку тренували за допомогою таких вправ. У пізніші часи багато молодих лам розгледіли проблему розладу лунґу в сучасних суспільствах та її причини. Освітні системи дуже сильно наголошують на розумовому розвитку, і аспект тонкого тіла, емоції часто блокуються через розлад лунгу та інші причини. Різні методи для зцілення енергії можуть стати в нагоді, і я хотів би заохотити людей практикувати їх відповідно до їхніх особистих потреб.
Іноді, на мій погляд, культурні розбіжності між Сходом і Заходом такі великі, що нам слід бути доволі обачними, коли ми просто переймаємо тибетські традиції.
Я з цим згоден до певної міри. Людям у сучасному світі не обов'язково намагатися бути тибетцями і імітувати тибетську культуру і традиції безпосередньо. Дарма базується на перетворенні п'яти отрут, тобто невідання, прив'язаності, відрази, гордості і заздрощів, і тенденції поведінки більше чи менше схожі в усіх культурах. У різних культур є унікальні патерни поведінки, і нам слід розрізняти, що діє в нашому культурному контексті. Однак, звісно, є певні вчення, які обрамлені тибетською культурою, і якщо ви не розумієте культурного контексту, тоді ці вчення і практики не зможуть трансформувати вашу свідомість. У сучасних суспільствах дуже наголошується на тому, що в маленьких дітей слід розвивати когнітивне розуміння змалечку, а це може призвести до нездорового осаду напруги в тонкому тілі. Через такий незбалансований підхід до розвитку пізнання і важливо трансформувати тонке тіло. У вас дуже добре виходить думати, тому ви можете познайомитися з дармою на теоретичному рівні, Однак слід поєднати це розуміння з досвідом, щоб полікувати блоки в тонкому тілі. У двадцять першому столітті завдання лікування тонкого тіла визначальне. Я інколи кажу західним практикам дарми, що просвітлення тіла важливіше за просвітлення свідомості.
Швидкий темп сучасного життя часто спричинює в нас стрімку активність лунґу. Що б ви порадили для того, щоб цьому протидіяти?
Перш за все, вам слід з'ясувати ваші власні обмеження швидкості. Надмірна швидкість енергії може проявитися на трьох рівнях: на рівні думок, відчуттів та на рівні тіла. Практикуйте уважність без оцінок чи аналізу щодо вашого емоційного стану, і також загальної чутливості вашого тонкого тіла. Ви можете використовувати м'яке дихання вази, щоб повернути лунг назад на його природнє місце, додому, трошки нижче пупка. У такий спосіб ви можете сповільнити надмірну швидкість у вашому тонкому тілі, ясно думати і виконувати фізичні вправи і не вигорати.
Коли зростає уважність у нашій практиці медитації, наші звичні хвилювання теж з'являються на відноті ще легше. Як опанувати ці хвилювання, щоб не потрапити повністю під їхню владу?
Будьте добрими до них, привітайте їх. Гаразд, правда, що наразі я потерпаю від певних хвилювань. Але це не насправді. Це лише мій давно вкорінений паттерн поведінки. Часто, коли щось зовнішнє атакує вашу увагу, воно негайно пробуджує тенденцію, яка дрімала. У результаті цього ви вірите, що ваш досвід проявляється на сто відсотків насправді. І все є так, як ви сприймаєте, монолітне, щось, що дійсно існує десь там. Але насправді зовнішня подія – це лише тригер. Об'єкт іззовні може насправді створити тільки п'ять відсотків від усього обсягу хвилювання. Але коли паттерн хвилювання стимулюють, навіть якщо це роблять упродовж короткого часу, це забезпечує решту дев'яносто п'ять відсотків того, що ми переживаємо. На цьому етапі можна звернутися до вашого звичного паттерну. Начитуйте таку мантру. Це здається справжнім, але це не насправді. Це не я. От якщо зможете так робити, жити вам стане значно легше.